Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю фаундерам ай ті-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Сьогодні поговоримо про те, чому успішний бізнес не обов'язково має бути великим, оскільки наразі е, домінує модель зростання через залучення великих інвестицій. Е, ця модель, що пропагується венчурним капіталістам, не для всіх підходить. Тому давайте розглянемо сьогодні альтернативний підхід, який може принести більше задоволення та фінансового успіху для засновників компаній. Отже, в чому проблема венчурної моделі? Справа в тому, що м- наразі модною є точка зору щодо того, щоб швидко зростати, треба залучати венчурний капітал. Це не завжди так, тому що, <clears throat> до речі, у двадцять першому році в світі було триста п'ятдесят чотири єдинороги, тобто компанії, що отримали оцінку більше одного мільярду доларів. Але лише шість з них провели ай пі о, чотири стали публічними через іншу модель, а десять після того були придбані за суму менше мільярда. Тобто менше тридцяти відсотків єдинорогів двадцять першого року залучило фінансування протягом наступних трьох років, і майже половина з них зробила це за зниженими оцінками. Справа в тому, що після технологічного ай пі о компанії, всі технологічні компанії створили лише сімсот мільярдів ринкової капіталізації, хоча теоретично мали б створити три і шість трильйонів, тобто різниця майже в п'ять разів. Тобто <clears throat> є альтернативні моделі, тобто якщо ви хочете швидко зростати, то є такий більш збалансований підхід, називається seed strapping. Це поєднання початкового невеликого фінансування з подальшим органічним зростанням за рахунок власних доходів. Ну, наприклад, є така компанія, як Aragon ей ай. Засновник залучив біля мільйона доларів від ангельських інвесторів, але компанія наразі не, навіть не використала цей капітал повністю і не планує залучати більше. Тобто протягом двох років компанія стала прибутковою, генеруючи понад один мільйон операційного прибутку з моменту запуску. Є компанія, ще один приклад, компанія ThinkCell, яка створила плагін для PowerPoint. Він має вісімсот тисяч користувачів, при цьому їх обслуговує лише сімдесят п'ять співробітників, і наразі він генерує двісті мільйонів доходу шістдесят, з маржею шістдесят два відсотки. Ну, тобто фактично вони заробляють сто двадцять мільйонів доларів на рік. І компанія ніколи не залучала інвестицій.
Тобто, якщо ми м, хочемо м, створити малий бізнес, зараз це здається більш простим, тому що ви можете м, контактувати зі своєю цільовою аудиторією завдяки таким каналам, як YouTube, LinkedIn, TikTok, email, і можете створювати такий контент, який раніше а, могли створювати лише професійні студії та професійні продюсери. Звичайно, шум також а, збільшився, і увага, там, боротьба за увагу стає все дорожчою і дорожчою. Але, в принципі, якщо ви сфокусовані <clears throat> на чіткій вузькій аудиторії, то у вас є всі шанси для того, щоб достукатися до неї і отримати свою долю ринку. Отже, для побудови, для побудови могутнього малого бізнесу варто, перше, критично оцінити реальні потреби в фінансуванні, орієнтуватися на прибуток з ранніх етапів, а не на космічну оцінку. До речі, космічна оцінка, вона е, не підтверджується навіть е, інвесторами, тому що ви можете оцінювати себе за одною ціною, а по факту раунду ця ціна може бути менша в рази. Да? Далі треба використовувати сучасні інструменти для масштабування з мінімальними витратами. Ну і розглядати альтернативні джерела фінансування, друзів, родину, ангельських інвесторів та невеликі фонди з розумними грошима та очікуваннями. Тобто фонди, <clears throat> які спеціалізуються на певних галузях і які мають досвід розвитку таких стартапів, як у вас, і таких бізнесів, як у вас, і в такий спосіб це може бути дешевше і простіше. Але тут найважливіше – це зрозуміти, а чого ви насправді хочете. Тому що для більшості людей це контролювати своє життя, ем, отримувати, створювати круті продукти та заробляти там п'ять-десять мільйонів доларів на рік. Це і є справжній успіх. Тобто ті, хто досягає такого рівня, для більшості людей це абсолютно <laughs> окей. Тобто, <laughs> якщо ви хочете створити єдинорога, то питайте, а чи дійсно ви готові витратити на це двадцять років свого життя для того, щоб досягти такого рівня, чи п'ятнадцять років. Можливо, ви, якщо ви будете заробляти п'ять-десять мільйонів доларів на рік, цього буде повністю достатньо, і ви цього можете досягти е, за допомогою меншої кількості ресурсів та власного часу. Отже, коли ми говоримо про розвиток бізнесу, не треба дозволяти венчурним капіталістам мріяти за нас з вами. Тобто мріяти власними мріями. Dream your dream, що називається. Більшість підприємців так чи інакше не зможе залучити інвестиційний венчурний капітал. Тому, якщо ви бачите, що ви не можете цього зробити або вам це не потрібно, тоді будуйте могутній малий бізнес на власних умовах, зберігаючи контроль, отримуючи задоволення від роботи та досягаючи фінансової незалежності. Це може бути набагато реальнішим та таким шляхом, що задовольнить вашу жагу до успіху. Якщо у вас є питання, як отримувати клієнтів, коли ви розвиваєте бізнес самостійно, в описі буде посилання. Пишіть, допоможемо, підкажемо, зробимо за вас. Дякую, всім гарного дня.